Цифри мають значення. Ювілейна вісімсот десята одиниця хробачої техніки спалена підрозділом птахів Мадяра сьогодні, ніч проти шістнадцятого лютого. За період роботи в околицях населеного пункту Кринків на лівобережному плацдармі на півдні у стін Херсону, де понад сто тридцять діб ідуть запеклі бої бійців морської піхоти Зе Се У з хробачнею. Ну та й бада-бум, джага-джага, мазафака! Присвячується декласованій вісімсот десятій окремій гвардійській бригаді морської піхоти хробачої армії. На поздір'я, суки. А ще в кольорі нанах. Але то гарно пехкає. Привіт від нічного доктора. триста вісімнадцять одиниць за цих чотири з половиною місяці вдалося з восьмисот десяти вражених довести до стану такого макраме. Інші вражені в більш гуманний спосіб. На ранок шістнадцятого лютого вигляд той хробак має відповідний. Дякую дружньому підрозділу пілотів, що відфільмували, бо ми трохи іншим були зайняті сьогодні весь день. Формування новоствореної військової частини Абубас відбувається без відриву від участі в активних бойових діях, тому крайні десять день не до відео. Але на прохання підписників зголоситися я тут обубасимо, набираємо особовий склад, працюємо. Шість днів, як звітував вам за дві тисячі збитих хробачих дронів. В період одинадцятого-шістнадцятого лютого виявлено двісті дев'ять дронів, знищено сто шістдесят два. Загальний рахунок станом на шістнадцяте лютого складає дві тисячі вісімсот один виявлений хробачий еф пі ві дрон, дві тисячі сто сімдесят вісім дронів знищено. Ось така вона активність хробаків на півдні. Давай, пішов на. Показник ефективності знищення становить сімдесят сім з половиною відсотків. Силами зведеної групи РЕБ та РЕР морської піхоти, підрозділів ТРО та птахів Мадяра. Із новенького в цьому напрямку лише те, що хробак на півдні почав застосовувати крила камікадзе еф пі ві. Вон така хрень здорова, керується за тим самим принципом, несе на собі до п'яти кілограм вибухової речовини. Ото бачите, вона вже в конвульсіях. Боротися з таким крилом е, доводиться не вперше. І Важливо не дати йому долетіти, звісно, до позицій, але хочу вас завірити, що сиплються вони під тиском роботи наших підрозділів чітко і недвозначно. То десь чотирьоххвилинне відео, тому покажу лише кінцівку зараз. А ось вона і фініта ла музика хробачо. Так, так, не кожен птах перелетить через Дніпро. Пішов звідси. Тихої та й спокійної.